Лот взуття UGG – це лот номер п'ятсот п'ять. В ньому дванадцять пар, різні моделі в різних розмірах. Показую більш детально. Чорні тасмани. Ось така класична, стильна, зручна дуже моделька. На невеличкій платформі. В наявності декілька різних лотів. Ви можете обрати один або е, декілька лотів по нашим відеооглядам. Той лот, який ви обираєте по відео, саме його ви і отримуєте. Тобто ми детально показуємо вам наповнення, асортимент, моделі, які входять в лот. Ось такі шкіряні, класні, яскраві червоні, з такими бантиками. Бантиками. Ось така модель. Світлі та високі чорні. Так само хутряні всередині. Це лот номер п'ятсот п'ять. Детальна інформація по лоту прописана під цим відео. Бронюйте, пишіть, дзвоніть, обирайте лоти UGG. Ваш Луч.